Друзі, всіх вітаю. Зараз вечір. Чудова нагода ще раз все перевірити перед поїздкою. Зараз ще чекаю, повинні довести одну запчастину. Значить, веземо ось такий автомобіль. В ньому веземо запчастини. Ось один двигун повністю комплектний, другий двигун повністю комплектний. Це веземо хлопцям. Назад плануємо везти дві машини за допомогою жорсткої зчіпки, про яку я все намагаюсь вам розповісти, але все ще не готово. Значить, дивіться, тут у нас ще один двигун напіврозібраний, половина запчастин на Донбасі з нього, 6 колес на Opel Frontera, масло, фільтра, амортизатори. Так. В самій машині тут ще гума є, два колеса. І зараз ще чекаємо, повинні привезти бампер на Opel Frontera. І будемо вирушати раненько на Донбас. А зараз на Мерсі треба перевірити рівень масла, антифріза, ну, все, що нам потрібно. Воно тут підтікає, з цим треба розбиратися. По машині, на жаль, є питання. Не без цього. І хуйова Одеса нам зараз пише, що мопеди якраз десь над нами летять. Офігенно, ну, скоро прилетять. Будемо сподіватися, нас не зачепить і на нашу ранкову поїздку це не вплине жодним чином.
A few moments later.
Так, ну перше місце вигрузки. Зараз будемо з цієї машини багато чого перезавантажувати ось сюди. І їдемо далі, нас чекає Донецька область. Ну все, хай завантажили, 6 колес від Константина, бампер і ось там трошки запчастини від Сергія Головченка амортизатори і ТО для Фронтери, яку нещодавно придбали, збирали з Дмитром разом. Все, зараз будемо продовжувати наш шлях. У нас ще тут ТД-27 повністю в зборі двигун після ремонту і Mazda B2500 також двигун повністю в зборі. І ця машина їде на Райгородок.
And yo, we staying incognito, so motherfuckers just don't know what we.
Доброго ранку. 7 ранку у нас зараз. Ми знаходимося на Бомбасі. Ось такий у нас бомбаський вайб. Веземо Паджеріка. І привезений з Одеси з ремонту рейнджер відганяємо зараз з власним ходом. Трошечки пізніше будемо закріплювати в Дружківці на Одесу Паджеро на жорстку зчіпку. Буде цікаво, не перемикайтеся. Ну, ми без пригод не можемо, порушуємо техніку безпеки. Ось бачите, у нас там хлопці сидять на платформі, закінчилось паливо, та трошки поїдемо, поділимось, скільки нам тут проїхати. Без пригод, як без хліба і води. Ай, хлопці полетіли так швиденько, зраділи, що ми їм допомогли. Все. Шеврончика у хлопців видушили. Погнали далі. Ну, делать. Артем, ну що за подстави, блядь? Отам лежали, отам от, ото. В солярочці, дивись, змазані. Якщо що, забирай у Толіка. Покидаємо Донецьку область. Все нормально, огляд пройшли. Зброї, боєприпасів у нас не виявлено на цей раз. І нам дуже пощастило. Їдемо в Одесу. Так, ну ми добрались до Дніпра. Ось у такому складі. Паджерік їде в Одесу. І ось цей 200 також. Зчіпка працює, все з нею чудово. Ремені ми вже замінили ось такі новенькі. Вони недорогі. І ось ці ремені також у нас будуть повністю новими. Я трошки пізніше про них розповім. Вже темніє. Зараз ось таких два ліхтарі. Тут не будемо вмикати, щоб не розряджати акумулятор.
В принципі, Mercedes, звісно, важкувато так їхати. Тим не менш, він з задачею справляється чудово. І ми продовжуємо рух. Дякую всім, хто підтримує. Дякую за увагу. Працюємо. Все добре. Тільки іноді ось на таких швидкостях просто дивлюсь, якийсь придурок на L200 мені прямо дихає потилицю. Я гальмую, він гальмує, я розганяюсь, він розганяється. Потім я згадую, що це я цю машину на жорсткій сцепці тараканю, і все в мене стає нормально. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Я захворів. Дивіться, яка краса на Дніпропетровщині. Ми виїхали з міста Дніпра. Попереду 450, ну там плюс-мінус км до Одеси. Ну, ми будемо сподіватися, що наш 814 впорається з цією важкою задачею. Зчіпка, як бачите, працює. На майбутнє будемо користуватись нею. Так, друзі, ну у нас настають сутінки. Тож будемо зараз вмикати ліхтарі. Так. Ой. Ось так. Один є. Все. Так, чим ближче до Одеси, тим вже більше починає протікати кукуха. У мене запитання. Чому 28-ма бригада ППО збиває не ракети, а збиває бабок на Донбасі? Я не знаю відповіді на це питання в мене нема. Попереду Одеса. Так, ну що ж, нам лишається додому кілометрів 20, я вже геть охрип, дуже болить горло. Завтра день почнеться з лікування, навряд чи чимось ще буду займатися. Але все ж таки в планах постаратися обидві машини, які ми привезли, розвести по СТО.
Mercedes впорався чудово зі своєю задачею, не без приколів. Машину треба доводити ще до ладу. Питань дуже багато, плюс багато чого, багато потреб виникло в процесі саме цієї поїздки, в процесі розуміння користуватися жорсткою зчіпкою. Це 100% тема. На майбутнє цим треба користуватися, ми зможемо забирати по дві машини. Це дуже важливо. Скільки разів я міг допомогти на трасі просто військовим, зачепивши їх, без незліченна кількість, але, на жаль, я вимушений був їхати, тому що в мене не було місця. Тепер це питання ми частково можемо <clears throat> вирішити. Сподіваюсь, до завтра мій голос до мене повернеться. <clears throat> І я проведу вам знайомство з Mercedes. І в такому ж форматі згодом, коли ми заберемо МАН з ремонту, зробимо і з МАНом. І я розкажу, чого ми потребуємо, чого потребує конкретно ця машина, в якому вона зараз стані, що є в наявності для її експлуатації як евакуатора для Збройних сил. Дякую всім за увагу до цього відео. До зустрічі! Всіх вітаю, друзі. Ну, ми прибули з Донбаса, все добре. Нічого у нас не відвалилось. Хотів би вам показати жорстку зчіпку. В першу поїздку ми порвали ось ці ремені, придбали їх нові в Кривому Розі від виробника. Дуже хороша якість, дуже сподобалась. По 108 гривень за ці невеличкі відрізки. Ось так воно кріпиться. Одразу кажу, що ось так закріпити можливо не за всі машини. Конкретно тут ще був стабілізатор. Його хлопці попередньо вже зняли для того, щоб він нам не заважав. Це стосується усіх Mitsubishi, і Pajero, і L200, як в цьому випадку. Так, ось такий ще Pajero. Його трошки по-дегенератськи я поставив, тому що тут у нас стояли мотори. Я ще грузив його, коли вони були ось тут. А потім вже було ліньки його переставляти. Значить, дивіться, ми нещодавно придбали ремені. Це була трошечки помилка. Ось приїхали, наприклад, один такий довгий, інші всі короткі. Питання в суть чому? Ось ці елементи, це з наших старих ременів, на нових їх не було. Знову таки знайшли виробника. Ось тепер буде і ремінь сам по собі буде товстіший набагато. І плюс на ньому всі вже ці елементи є нові абсолютно, що буде зручно. Ну, ці ми в будь-якому випадку лишаємо, вони зайвими не будуть, тому що постійно щось треба кріпити на платформу. А старі-старі ремені, ось вони там, ну, їм вже геть погано, треба їх просто тупо викинути. Приїхали військові, забирають елічку, даємо їм Цю всю систему, бо їм треба їхати в сторону Ізмаїла, а нас туди не пустять. Тому віддаємо свою зчіпку, вони нам її трошки пізніше повернуть. Ось така система. Власне кажучи, здаємо паджерік.